Доброго дня. Шановні, відкритий YouTube, там, де українські військові, і почуєте від них. Нас мало, немає людей, уходять е, С З Ч. І це правда. Нагадаю, є в нас закон про військовий обов'язок. Є стаття двадцята, частина десята, яка каже, надає право командирам частин у період дії воєнного стату, стану на підставі листа письмової згоди командира приймати осіб за контрактом, годовим контрактом віком від шістдесяти років, якщо вони визнані військово-лікарською лікарською комісією придатними за станом здоров'я в умовах проходження військової служби. Зараз веду в курс справи. Що я хочу розказати? Це не дуже красиво, але треба розказати за себе. Ви зрозумієте, чому. Мені шістдесят дев'ять. Собою займаюсь, тренуюсь, знаходжусь в непоганому фізичному стані для своїх років. По військовій спеціальності я командир автомобільного відділення, а за фахом по цивільному життю я адвокат. Ну, зараз я на пенсії. З чотирнадцятого року, з травня місяця по серпень дві тисячі сімнадцятого року служив в Добробаті, незважаючи на те, що вже мені при вступі було п'ятдесят дев'ять років, відслужив три роки і три місяці, є учасником бойових дій. І мені є що сказати. Так от, тиждень тому приходжу в військову частину, через ка пе пе заходжу в приміщення, де нас там зустріли дві молоді особи, одягнені в цивільний одяг, питають російською. Відповідаю, хочу на контрактну службу е, за законом шістдесят плюс. Одна бере слухавку, дзвонить, ну, мабуть, своєму начальнику.
Каже, тут дедушка прийшов. Пауза. шістдесят дев'ять. Хоче служить. Не знаю, я не чую, що там казати, ну я так думаю, що відповідь була приблизно такою. Гони его на... Пі-пі-пі-пі. Добре. Ото, отак мені відмовили у моєму прагненні служити. Тоді міркую, що може хтось з командирів на бойових підрозділів, не бойових частин шукає таких, як я за фахом, і залишив е, таку заявочку в Т Ц К. На слідуючий день приїжджаю в Т Ц К, черга з молодих, е, в основному жінок. Думаю, вони приходять для того, щоб узнати про судьби своїх, е, долю своїх чоловіків, а хто постарше жінок, за долю своїх синів, ну, отримати довідки в управління соціального заходу, в пенсійний фонд, щоб якісь гроші там отримати. Сканую електронну адресу Т Ц К, вказую мету візиту, отримую номер, час зустрічі, все як положено. Звертаю увагу на будівлю. Дорогий ремонт, е, пліточка, скрізь комп'ютери, тільки чергові е, одягнуті в військовий стрій, а всі остальні, е, останні інші люди в цивільному. Ну, добре. Приїжджаю на зустріч, жіночка, яка там на уході, мене направляє в іншу будівлю, е, по іншому адресу. За іншою адресою підходжу, немає нічого, не надписи, нічого. Заходжу там на першому поверхі, знаходжу е, якісь кабінет, е, відшарпані двері, зашарпані там, е, написано на лісточку «Відділ призову». Нікого немає, двері зачинено. А що думаю, ну так, військовий стан, може, люди на фронті. Думаю, ні, додому не поїду, буду чекати. Хтось ж прийде. Через десь п'ятнадцять хвилин з інших дверей, без будь-якого напису на цих дверях, виходять двоє у цивільному. Ви кого чекаєте? Відповідаю, я от у цей кабінет. А тоді йдіть сюди. Заходьте. Що ви хочете? Кажу, я служити по контракту хочу. А скільки вам років? Я говорю, шістдесят дев'ять. Ха, ні, вже пізно, беремо тільки до шістдесяти п'яти. Вони не знають навіть суті закону, про що йде мова. Ніхто навіть не запитав мене, хто я, що я вмію.
Одним словом, приходжу до висновку, що частина десята статті цієї двадцятої того закону, який я вже е, озвучив там вище, надає підстави для корупції. Нагадаю, корупція – це зловживання особою, е, зловживання владою для отримання якоїсь вигоди, що відносно себе або в інтересах третіх осіб. І надає можливість командиру небойової частини приймати на службу на свій розсуд людей з родинними вже зв'язками, по знайомству, якимись своїми гендерними уподобаннями, а може й за гроші. Так ми не вирішимо питання поповнення людьми. І тому тисячі українців, які загинули, і мої побратими, залишаться без помсти і кари за скоєне, за знищення українського фонду. Уйдуть від відповідальності за вбивство, за пограбунки, за відторгнення наших земель. Що потрібно, на мій погляд, щоб запобігти в першу чергу корупції, корупційним діям і збільшити численність особового складу Збройних сил України. Перше, по-перше, звертатись на прийом на службу тим, кому шістдесят плюс, потрібно тільки в письмовій формі. Не в усній, а в письмовій. Або до командира частини, або до створеного у Т Ц К резервного фонду із числа добровольців, кому шістдесят плюс. З військовою спеціальністю, своїм досвідом, відношенням до військової служби і таке інше. Відмова в прийомі повинна бути мотивованою і обов'язково в письмовій формі, щоб можна було оскаржити незаконне рішення. Тому, якщо людина має необхідний спеціальний досвід, пройшла В Л К, пройшла навчання, там, вона повинна служити на час військового стану. По-друге, потрібна обов'язкова участь особового складу в небойових, небойових частинах в ротаціях. Два місяці в частині займаються, навчаються, місяць на першій, на других лініях захищати тили тих, хто на нульовці, від проникнення ДРГшок. Тільки і чуємо, там пролізли, тут пролізли, залізли в село, повісили свої тряпки трьохкольорові. А потім ці хлопці, що на нульовці, бігають за ними, знищують їх. Це можуть і інші люди. Сидіти в секретах з калашем, з РГДшкою, з прибором ночного спостереження, з біноклем, з рацією. Може і людина шістдесят плюс, але вона буде робити це найкращим образом. Чому? Тому що вона е, вмотивована, в неї більше проку. І по-третє, треба зробити людську заробітну плату. Що це таке? Що це робить? Це жах, що робить ця влада з, е, з військовими. Скажете, де гроші брати? Я розкажу, де їх брати. Подивіться, що робиться. Подивіться, які отримують заробітні плати і пенсії судді, а чиновники отримують заробітну плату, це в роки війни більш мільйонів гривень. Куди це? Четверте, це вже з мого досвіду. Треба формувати небойові частини з особового складу шістдесят плюс. Там ремонтні, будівельні, може якісь медичні, приблизно одного віку. Це виключить конфліктні ситуації між особовим складом, між людьми різного віку, оскільки різний вік накладає різний підхід до деяких обставин, пов'язаних з несенням служби. Це перевірено вже. Ну і п'яте. Слава Україні! І все буде Україна! Підписуйтесь. Ще зустрінемось.